Тепер, діти, хочу показати вам картинки. Ось лисичка лежить, притворилася, що вона ніби мертва. Бачите? Так. Приїхав дід додому, на возі лисички немає. На слідуючій картинці лисичка зустріла вовка, рибку поїдає. Так, перегортаємо далі книжечку, що бачимо? Що ми бачимо, як вовчик сидить, хвостика в ополонку опустив, хоче, щоб рибка наловилася, а лисичка бігає навколо та й сміється з нього. Далі яка в нас картинка є? Ну, ось прибігли люди вовка бити. Бачите? Так били вовка, що в нього аж хвіст відірвався, бо примерз до ополонки. Що в нас тут? Хитра лисичка вилізла вовчику на спину, та й вовчик її везе, а лисичка приказує: битий не биту везе, битий не биту везе. Ось так лисичка провчила вовчика. Сподобалася вам казочка? Мені теж сподобалась.